Та заступник начальника Генерального штабу ЗСУ 2006-2010 років. Пане Ігорю, вітання.
Вітаю вас.
Отже, давайте про результати знищення цих установок С-400. Що це для України і яким чином тепер для нас це має плюс?
По-перше, тут треба сказати, що це для ворога. Він втрачає свій потенціал протиракетної, протиповітряної оборони. І якщо буде необхідність цього об'єкта і інших, куди можуть задіяти такі зенітно-ракетні комплекси, але, скажімо, в даному випадку рештки, які залишились. І тут треба розібратися, ну, якщо їх там було 14, це були комплекси, то щось там, можливо, залишилось все ж. Вот. Хоча, значить, два РЛС, скоріше всього, це мінімум два комплекси були виведені. Ну, важливі і пускові установками, ракетами, особливо ракети, якщо вони детонують, то вони пошкоджують все навколо. Тому знижений саме потенціал цього об'єкта. Ми бачили, як там все пилало, і тепер захищати в подальшому буде їм набагато складніше. Ну, можливо, перекидати кудись в інше місце, якщо об'єкт втратив свою цінність в зв'язку з нанесенням такого роду ударів, це теж, значить, ну, те, що залишилось вже. А залишилось там достатньо просто малими фракціями побити ті ж контейнери з ракетами чи станції, вони вже виводять зі строю, в цілому впливають на роботу всього комплексу. Так що це значний успіх.
Пане Ігорю, а от загалом, як відбувається ця логістика стосовно перелокації цих С-400, тому що, можливо, там щось залишилося. Ми розуміємо, що не тільки в Новоросійську <clears throat> там росіяни зберігали ці засоби нападу або засоби, якими можна використовувати у війні. Що тепер? Тобто ми можемо казати про те, що на лінії фронту їх може стати менше? Як росіяни можуть швидко поновити ці запаси чи ні?
Ну, по-перше, це понизили, скажімо, потенціал безпосередньо по прикриттю цього об'єкта.
Так.
Тому розвідка наша буде дивитися, наскільки, що там залишилось, і будуть вони в подальшому прикривати. Якщо ні, безумовно, вони будуть компонувати як конструктори з різних комплексів, що залишилось би готове, там потім робити настройку таку, щоб це складові з інших комплексів, вони працювали спільно, на це потрібен час, тобто час ми і на рештку виграли. І в зв'язку з цим це якби успішна справа, навіть якщо вони будуть їх перекидувати кудись на лінію зіткнення.
Стосовно запасів пального в росіян, тому що серед тої інформації, про що кажуть і в Службі безпеки України, що були уражені і певні НПЗ, і ті склади, де могло зберігатися пальне для російських танків і іншої техніки, і автівок для логістики. Тут наскільки можемо тепер очікувати, що буде затримка постачання, і як взагалі сьогодні працює логістика РФ?
Вона з баз, які знаходяться на півдні, постачаються безпосередньо на лінію зіткнення, де знаходяться їх підрозділи і частини. І в зв'язку з тим, що з баз постачання є великі проблеми, тому що можна подивитися на цю пожежу, яка там відбувалася, але там вона відбувалася на частині цієї зенітно-ракетної, де були розташовані ці комплекси, і, мабуть, підриви були, детонація того, що залишалось. І також і нафти, все, що стосується паливно-мастильних матеріалів. Тому в залежності від пошкоджень, які відбулися після цього нанесення повітряного удару нашого, то це дні, тижні, опять-таки в діапазоні того, що було пошкоджено. Але шкода, безумовно, є, і це буде впливати на потенціал тих дій, які здійснюються на цьому напряму, де відбувалось таке логістичне забезпечення.
Давайте ще поговоримо про Покровський напрямок, тому що важлива є інформація від наших сил оборони про те, що ЗСУ змогли перебити логістику саме навколо Покровська, і зараз росіяни там втрачають ініціативу. Яким чином сьогодні там відбувається розвиток подій?
Про що ви говорите, скоріше всього, мається на увазі Добропільський напрямок. Це там, де в свій час був у них такий рейд просування на 17 кілометрів, а потім третій корпус підрозділи частин його перерізали, це вклинення на три частини, північну вже ліквідували, захопили більше півсотні полонених.
Угу.
Зараз іде локалізація, значить, стиснення середнього, і наші там перерізають саме логістику для того, щоб зменшити потенціал ті, що залишилися от в центральній цій локації, яка, значить, залишається від розрізання того, яке відбувається. Ну, а південніше, там ідуть запеклі бої, це, скажімо, частина, вздовж якої у нас наша для логістика проходить ще залишившиеся шляхи, і це в Покровськ, через Покровськ і на Мирноград. І там дуже важкі бої з цього приводу, тому що ворог хоче, ми знаємо роль і значення логістики як для нас, так і для ворожих частин, і кожна сторона намагається вплинути, перерізати, зменшити, скажімо, це логістичне забезпечення для зниження відповідного потенціалу виконання завдань, хто наступає, значить, наступального чи навпаки для оборони. І в різних частинах ворог, наприклад, в нижній частині цього отрога, там є ділянка, вже зменшилась на 4 кілометри, через яку відбувалася у нас логістика, вони вже взяли під контроль, в сірій зоні знаходяться, ну, даже цю частину взагалі вони взяли під контроль, це в'їзд, там станція з горючо-смазочними матеріалами, от цей, а навпаки, напроти, наші там від Роднянського відбили їх, і боротьба йде за Червоний Лиман, де ворог намагається утримуватися, а наші вибивають. Тобто оці шляхи логістичні, вони пріоритетні, тому що вони забезпечують перспективу подальших ведення бойових дій.
Зрозуміло, дякую вам дуже. Ігор Романенко, генерал-лейтенант у відставці та заступник начальника Генерального штабу ЗСУ 2006-2010 років.
Дякуємо дуже за включення, пане Ігоре.
Дякую вам. Так.
Гарного дня, на все добре.
Діалог президента Сполучених Штатів з Росією.
За.